Каштан, Ліна. Кс-кс-кс.
Він пересипає сухий корм з миски у миску, звуком кличе двох котиків вийти. Та ті забилися під диван, лякаються нових людей. Вони й досі повністю не оговталися після того, що їм довелося пережити навесні.
Це Ліночка. Це дівчина, найстарша наша. Це тобі 7 років вже, 8-й рік тобі, да? Її я знайшов першою. Коли сюди зайшли, ця двері була зачинена в кімнату.
Це Ілля розповідає про те, як йому врешті вдалося врятувати котів, які пережили окупацію. Чоловік залишив їх на пару днів на початку повномасштабного вторгнення, поки вивозив дружину із сином до європейського кордону.
Багато і хейту було, коли я там писав в Фейсбуці, там, що підкажіть, ну, може хтось знає, хто там вивозить, волонтери їздять, ну щось, ну, тобто, ще які взагалі можливості. А ти, типу, скотиняка, значить, свою дупу, значить, а цей, що ти за це їх залишив? А ми просто, ну, як? Я не планував виїжджати. Ми 24-го дуже спонтанно, коли вже тут за вікном полетіли літаки, і отут з вікна видно перші вибухи в Гостомельський аеропорт тут. Я собі речей не збирав. Я взяв з собою просто ноутбук в дорогу на всяк випадок. Здається, одні труси, одні носки і все, більше нічого не брав. Тобто я сподівався, що це не буде. Я розумів, що відбувається, але я не думав, що це буде аж надто так швидко.
Та дорогою назад до Ірпеня зрозумів, що додому їхати зась, мости були підірвані, дороги обстрілювали рашисти.
У нас же тут міна прямо під вікном розірвалася, там прям воронка є, і оце ж у нас вікна тут були всі вибиті, там і натяжна стеля, вона постраждала, там в спальні побита, там, і тут поли всі побиті, ось такі бойові дії йшли саме тут, в цій частині Ірпеня. Тут якраз, якщо проїхати, дуже видно, як цей район постраждав. Ну, і вони ж в холоді, це ж березень був дуже холодним. А вікна тут вибило 5-го, якщо я не помиляюсь, березня, коли заходили.
Перші дні котів доглядали сусіди, та на зв'язку вони були лише до 5 березня, далі він обірвався. Ілля сподівався, що сусіди заберуть котів, та, як виявилось, ті виїжджали легковиком, в якому було більше 10 людей. Коли вони їхали, залишили котам багато їжі і води.
І я почав читати там інтернет, це що скільки коти живуть без води, без їжі, а скільки, якщо в них там стільки води, то скільки вони проживуть. Ну, тобто я собі рахував, і я розумів, що є десь, ну, десь 2-3 тижні є.
Як тільки звільнили Ірпінь, Ілля кинувся їхати, та це вже був початок квітня, шансів було мало.
І оце коли увійшли сюди, оце тут був жах. Першу Ліну знайшов в кімнаті, там за шторою, вона забита була така. Каштана не знайшли. Думав, що він випригнув. Ми шукали і на вулиці його.
Та Ілля відчував, що із котом все в порядку.
Я коли виходив, закривав хату, він дивився на мене. Ми, ну, коли 24-го вивозили, я закриваю, ну, двері, а він от сидить на мене і дивиться цим одним оком своїм. А я йому сказав: Каштан, ну, я повернуся. <laughs> Ну і слава Богу, вдалося повернутися, да?
Каштан просто глибоко забився під ванну, довелось навіть розбивати плитку.
Кисуня, тремтиш, не бійся.
Вижили, дуже схудли та втомилися, а ще скучили.
Першу ніч Каштан просто від мене не відходив, і він на подушці зі мною. Я відгортаюсь в інше, хочу, скажу, Каштан, я хочу спати. Він обходить, і він лягає біля з обличчям, тобто настільки йому не вистачало.
Потім коти ще наїздилися з Іллею Україною. Журналіст та продюсер кілька місяців жив у Чернівцях. Там допомагав розвивати центри журналістської солідарності, які запустила в різних містах НСЖУ, аби підтримати репортерів-переселенців.
В Чернівцях я знайшов якби там собі місце, де можна приходити працювати. І так з'явився ще, можна сказати, ще один проєкт вже там зі Національною спілкою журналістів України. Бо така потреба от була на той час не тільки у мене, от у журналістів-переселенців, приїхати в нове місце, а де прийти просто попрацювати, щоб був інтернет, поставити ноутбук, сісти, щоб це не було в парку десь на вулиці, бо ще було так цей квітень, ще було прохолодно, десь на вулиці не попрацюєш, але інтернет теж. І так народився проєкт «Мережа центрів журналістської солідарності».
Тепер Ілля керує роботою кількох центрів по країні. Допомагають у хабах від національної спілки не тільки робочими місцями, але й грошима, обладнанням, навіть бронежилети видають. Це із котами він усміхнений та ласкавий. На роботі сама зосередженість. Багато в чому від нього залежить, як побачать події в Україні глядачі у Польщі та в інших країнах. Він керівник представництва каналу «Белсат», та й робота зараз для Іллі чи не єдина відрада. Після котиків, звісно. Родина, дружина з сином знову змушені були поїхати через блекаути, постійну загрозу обстрілів.
Ну, дуже недобре, коли перші слова, які дитина там після мама, тато там ходить і говорить тугога, ну, тривога, тривога. Дитина ходить по квартирі і каже тривога, тривога, тривога. А якісь укриттів тут нема. В Ірпіні найближче від нашого укриття, реальне укриття, не підвал, ну, бо підвал це не є укриття, ну, за великим рахунком. От саме укриття, воно там десь в сусідньому районі, це хвилин 20-25 йти.
А це не просто пакет за вікном, це імпровізований холодильник. Його використовує Ілля під час блекаутів. Висить холодильник за вікном, з якого видно поле боїв. Навесні звідси рашисти розстрілювали мирні будинки. І кожен той вибух пам'ятають ось ці двоє котиків.